Сесію Рівнеради знову пікетували. Цього разу мітингувальники закликали міських обранців оголосити загальноміський страйк.
Хочемо, щоб приходили люди і висловлювали свою думку, незалежно яка вона буде, щоб у нас суспільство будувалося на бажанні і думки людей.
Питання про страйк в порядку денному немає, тож депутати пропонують внести звернення на розгляд сесії. 10 хвилин перерви на вимогу свободівців для узгодження проекту рішення і питання включено до порядку денного. А разом з ним і звернення до керівників навчальних закладів, аби ті не допускали утисків студентів та учнів, які беруть участь у Рівненському Євромайдані. Втім, розпочала засідання чергова сесія Рівнеради з питання підняття у Рівному прапора Європи. Рішення депутати ухвалили, але міський голова каже, що підняти прапор технічно буде непросто.
В центрі міста у нас дві щогли, і третю там доробити неможливо. Тому, ну, раз прийняли таке рішення, буде висіти окремо. У нас, знаєте, такі є флагштоки, які ми втикаємо, коли свято йде. Там такі отвори є, справа повісимо на окремому флагштоку цей прапор Євросоюзу.
Втім, не усі депутати таким рішенням залишилися задоволені. Найгарячіші вимагають підняти прапор ЄС і на Майдані Просвіти біля облдержадміністрації.
Я пропоную повісити на Майдані Просвіти прапор Європи.
Будь ласка, будь ласка, не зривайте.
Депутат Олексій Губанов пояснює, прапор іншої держави чи об'єднання держав на офіційних установах згідно закону може бути вивішеним лише в одному випадку, коли туди приїжджає відповідна іноземна офіційна делегація.
У всіх інших випадках, ну, як на мене, це замах на незалежність держави. Уявіть собі замість прапору Євросоюзу прапор будь-якої іншої держави світу, яка буде вісити поруч з прапором України. Україна незалежна держава, і всі установи державні мають бути під єдиним прапором. А ще раз повторююся, на різноманітних акціях можна використовувати будь-яку символіку.
Далі на порядку денному питання про страйк.
Звертаємося до керівників підприємств та установ міста не перешкоджати утворенню страйкових комітетів. Також звертаємось до усіх працівників органів внутрішніх справ та представників усіх правоохоронних органів не виконувати злочинних наказів, не вчиняти жодних актів насильства щодо мирних громадян.
Рішення прийнято. За 30, проти 0, утрималось 2, не голосували 10.
Все. Рухаємося далі. Третє питання.
Коментуючи це рішення, міський голова Володимир Хомко каже, що виходити на страйк чи ні – це самостійний вибір кожної людини. Але запевняє, життєдіяльність міста під загрозу ставити ніхто не буде.
Точно не будуть страйкувати всі комунальні підприємства, точно не будуть страйкувати школи, а всі інші, особливо приватні підприємства, це вибір кожної людини.
Проголосували депутати і за звернення до керівників вищих та середніх навчальних закладів. В останніх просять дати можливість учням та студентам реалізовувати право на мирні громадські зібрання та захистити від можливих утисків. Серед іншого розглянули депутати і ряд питань, які стосуються землеустрою міста. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».